Записую цей ефір, тому що не можу залишатися осторонь і хочу висловити свою думку щодо результатів, до яких призвели події, що відбуваються не тільки на вулицях Києва, а й в інших містах. Я Костянтин Ільченко, ви на каналі Без ілюзій, говоримо про нас, про наше життя, про Україну. І так, депутати Верховної Ради прийняли скандальний закон про позбавлення незалежності антикорупційних органів. Люди вийшли на вулицю. Я не буду зараз розповідати вам про штучність цього процесу. У мене є своя думка з цього приводу, хто хоче її почути. Останнє моє відео саме про це. Але ж навіть і от такі штучно зроблені процеси, вони змінюють реальність. Це як калейдоскопі. Чуток крутнув, і вже інша картинка. І яку ж ми з вами сьогодні побачили картинку? Оцей корабель, мародерський корабель, що пофарбований в зелений колір, отримав величезну пробоїну і вже готовий йти на дно. І перше, що кинулося, це малодушність Офісу президента і відверта трусливість. Так, люди вийшли. Так, влада поставила на зупинку Конституцію і всі наші права. Так, влада мародерить і вона має відповідати. Але ж особисто я, ну, не очікував от такої дрищеватої реакції від Офісу президента. Вони ж закупили там сотні автозаків. Ми тільки і говорили про те, що не дай Боже, якщо хто вийде на вулиці, влада одразу застосує силу. Але ж вийшло все не так. Зеленський просто перелякався. До того ж ще і додавили наші західні партнери, які просто пригрозили, якщо цей ганебний закон не відмінять, то будуть застосовані дуже серйозні санкції вже до України. Тобто ніякої зброї, ніякої допомоги. І причиною всьому цього стане Єрмак Зеленським. І Зеленський тут же заявив про те, що він готовий подати до Верховної Ради новий законопроект, в якому вже повертаються повноваження і незалежність САП та НАБУ. Але ж це не слабкість, я це е, вважаю за прагматизм, і це правильне рішення. Слабкість в іншому. Зеленський звинуватив в прийнятті цього паскудного закону депутатів Верховної Ради.
Він їх звинуватив, сказавши, що це вони. Ну, фактично заявивши, що це не він. Хоча ж ми розуміємо, що е, депутати Верховної Ради, особливо фракція «Слуг народу», це раби на галерах. Вони взагалі не мають права мати свою думку. Вони тільки роблять те, що скаже їм Єрмак. А Єрмак і Зеленський – це, як ми знаємо, синоніми. І відтепер Зеленський їх кидає під потяг. Тепер суспільство має сприймати по задумці Банковій Зеленського справедливим царем, мудрим царем, а Верховну Раду і тих депутатів, які голосували за цей закон, покидьками, яких потрібно бити палками. І депутати відмовились голосувати за новий законопроект. Знаєте чому? Тому що вони також злякалися. Злякалися помсти від САП за те, що вони голосували. І це перше, що я побачив. Я побачив готовність Зеленського кидати свою челядь, свою світу під лезо ешафота, рятуючи себе і свою репутацію. І це не пройшло непомітним поміж тих, хто входить в його коло. І причому не найближче коло, а взагалі середня ланка управління. А в першу чергу це побачили силовики, прокурори, судді. Вони тепер точно знають, що ця влада вже доживає останні дні. Вибори от-от відбудуться. І ті, хто прийдуть, якщо вони будуть моральними політиками, вони будуть питати всіх, і з прокурорів, і з суддів, і з управлінців. І Зеленський їх захищати не буде. Тому вже сьогодні я бачу в системі державного управління зависання. Це як у комп'ютері, коли він зависає. Система управління буде паралізована, бо люди, які завжди знали, що вони можуть робити все, що завгодно, красти, брехати, зраджувати, і їх захистить верховна влада, вони залишилися без захисту. І це класна річ. Ми чекаємо на той день, коли ми всі, як народ, спитаємо з вас, і з прокурорів, і з суддів, і з управлінців, які розпилюють бюджети як місцеві, так і державні. Реакція відбулася миттєво. Я не кажу навіть про Чернишова, який вже там відносно давненько побіг з України. Ні, я кажу про новітніх щурів, які стрибнули в бік кордону України. Йдеться про Шурму, славнозвісного Міндіча. Та що там вони? Навіть Дар'я Зарівна вже виїхала з країни. Це людина, яка відповідала за комунікацію Єрмака.
І це тільки початок. Це початок кінця зеленої влади. Але ж, якщо чесно, я б не поспішав радіти, бо я не впевнений, що суспільство готове до таких подій. Нас очікують вибори президента, а потім вибори до Верховної Ради і місцевих рад. Я не сумніваюся, що Трамп додавить Зеленського підписати ганебні угоди з Путіним для того, щоб зупинити фронт і провести в Україні вибори президента. От особисто мене це з одного боку десь насторожує, з іншого боку я розумію, що це потрібно робити. От тільки чи ми готові до цих виборів? Чи ми знову будемо обирати з телевізора? Притул, Порошенок, Тимошенок, Бойко вийде на вибори президента. Чи готове суспільство видавити з себе справжнього лідера народного і протягнути, а може й заштовхати його у владу? Подумайте про це, друзі. А от вибори до Верховної Ради – це буде кровава бійня. В першу чергу кримінальних кланів за право дурити нас в парламенті. І знову для нас буде випробування. Чи здатні ми з вами будемо побачити ту політичну силу, яка дійсно буде здатна зайти до парламенту і покласти кінець оцій вакханалії, оцьому політичному заробітчанству, зраді і тотальній несправедливості. Оце мене бентежить по-чесному. Висновок. Ми на порозі політичних подій. Дуже скоро ми почуємо про записи розмов Міндіча з Зеленським, які були зафіксовані НАБУ. І ці записи остаточно поховають Зеленського як політика. Питання лише часу. А раз так, то політичний процес в Україні вже розпочався. І розпочався дуже потужно і зухвало. Друге. Зараз ми побачимо, як стаями будуть вилітати з України всі ці мародери, зрадники і гвалтівники України. Наше ж завдання їх не відпустити. Як це зробити? Давайте подумаємо. Всі вони мають відповідати. Ну і останнє, ми не можемо з вами з одного боку допустити чергові мінські, тобто стамбульські, з іншого боку ми розуміємо, що і з такою політичною елітою далі йти неможливо. Тому На нас покладається, друзі, з вами дуже серйозна відповідальність. Ми маємо тверезо, без рожевих окулярів, і тим більш без впливу марафону, чи то телевізора, чи то тих проплачених блогерів, приймати рішення, кого ми з вами будемо обирати. Бо від цього залежить наше вже сьогодні. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, цього вимагає YouTube. Я вас всіх поважаю, будьте обережні, ми обов'язково переможемо, допомагаємо З С У. До нових зустрічей!